На сесію пиши, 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 пиши. На позачергову вісімдесят дев'яту сесію Березанської міської ради прибуло дев'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу. Значить, шановні колеги, проект порядку денного надісланий, але виникло питання ще номер десять, у вас, номер дев'ять у вас в порядку денному, про внесення змін до програми «Турбота». Там ми знайшли додаткове фінансування в бюджет і е, просимо виділити кошти на е, мешканцям села Яблуневе, там де згоріла хата. Ми вже виділяли, тут ще спонсора знайшлися, які перерахували додаткові кошти в наш бюджет з метою того, що ми передамо двісті вісімдесят тисяч всіх саме цим людям на заливку фундамента. То це питання додається, щоб завтра воно могло бути розглянуте на виконавчому комітеті. Тому, якщо в когось більше доповнень немає, заперечень, тому ставлю за основу та в цілому і прошу проголосувати та підтримати.
Кажіть, я на сесії. Кажіть. Кажіть, я на сесії, кажіть.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Перше питання порядку денного про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок. Доповідає Ющенко Євген Петрович.
До порядку, до переліку земельних ділянок, які виставляються на аукціон на торгів, було включено дві земельні ділянки. Зараз стоїть питання про те, що потрібно затвердити умови продажу <clears throat> е, даних земельних ділянок. Перший пункт. Провести земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки кадастровий номер тридцять два сто чотири п'ять нуль нуль чотири нуль тринадцять два нуль вісімдесят три площею три гектара, цільове призначення для ведення товарно-сільського господарства за адресою місто Березань, вулиця Семенівська, двадцять чотири А. Е, Площа три гектара, е, стартова ціна дві-, е, стартова ціна дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Термін, на який планується передати земельну ділянку, е, двадцять п'ять років. Е, Цільове умови використання земельної ділянки для тепличного господарства. Це перша земельна ділянка. І друга земельна ділянка, е, площею десять цілих двадцять вісім сорок три десятитисячних гектара. Цільове призначення аналогічне для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Е, Стартова ціна в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, термін двадцять п'ять років, умови продажу, умови використання також для тепличного господарства.
А адреса
Запитання, пропозиції.
А адреса, друга адреса, вулиця Хмельницького, дев'ятнадцять Б.
другої Богдана Хмельницького.
Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять Б.
Значить, по дев'ятнадцять Б. Це те, що використовував С Г Буд,
Будсервіс.
Будсервіс.
Будсервіс. Да. Тобто вони попереджені, хай виходять на аукціон, виграють і користуються і надалі ним.
Це ті, які то приїжджають і постійно.
Да.
Кавуни.
Да, які постійно кажуть, що нам передайте. Нас, ми не можемо їх передати тільки на умовах аукціону. Хай, будь ласка, приймають участь, виграють і спокійно займаються. Що, якщо запитань більш немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень Березанської міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року номер триста вісімдесят три тридцять один вісім про затвердження програми розроблення, оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки.
Ну, у зв'язку із закінченням терміну дії нормативно-грошової оцінки на населені пункти село Хмельовик і село Дубове, е, є необхідність розробити нову нормативну грошову оцінку і, відповідно, необхідно внести зміни до самої програми, заклавши фінансування на розробку даної технічної документації.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження стратегії реформування системи шкільного харчування в закладах освіти Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Коротенько, будь ласка.
Е, Це питання ключове є серед освітніх питань, тому що стве- створення безпечного освітнього середовища не буде, коли не буде якісного харчування наших майбутніх українців, теперішніх дітей, здобувачів освіти. Тому ми просимо затвердити нашу стратегію на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки і визначаємо, ви- ми вже визначили і проблеми, і ключові питання, які ми можемо їх потроху усувати. Ну, звичайно, м, виходячи з того, що в нас зараз воєнний стан і інші питання інфляції. Тому е, наразі ми вже розробили нові меню для осіннього періоду, і акцент ми зробили на забезпечення енергетичної цінності калор, е, калор, калоражу в, ну, в розробці е, сніданків, обідів і полуденків, це в З Д О, а обідів у закладах загальної середньої освіти наших дітей. Тому я, як є тут виражені і про-, ви-, виведені і проблеми, і шляхи їх подолання. Якщо маєте бажання, буду озвучувати. А на виконкомі в нас вже буде представлене нове меню осіннього періоду із змінами цін, тому що подорожчало все. І для того, щоб забезпечити необхідну енергетичну цінність, на що нам вказує Держпродслужба Броварів, треба, звичайно, здорожчати меню. Ми намагаємося менше, тому що батьки не такі платежоспроможні зараз, але все рівно ціна буде змінена. Розказую.
Запитання, пропозиції.
А наскільки змінено?
Е, в ш-, в заклад, ну це попередньо, я не хочу говорити, що це буде вже при-, прийняте рішення, рішення буде приймати виконавчий комітет. В закладах загальної середньої освіти ми поділяємо по віку дітей на перші, четверті класи і п'яті, одинадцяті. Там буде змінено, було тридцять сім з копійками, буде сорок сім, а в старших класів буде десь п'ятдесят — п'ятдесят два. В закладах дошкільної освіти там триразове харчування, тому що, тому було сімдесят шість гривень, а тепер до ста, виходить, якщо ми будемо ще обговорювати з керівниками, якщо підемо, ну, на таке необхідне.
Здорожчання.
І це потягне за собою, звичайно, здорож- здорожчання платежів людям за садочки, правильно?
Звичайно, ми враховуємо це, тому ми по-всякому шукаємо виходи, щоб десь замінювати, десь на протязі дня калораж зменшити і збільшити. Але нас дуже конче перевіряє Держпродслужба броварів. Ми літнє меню садкове три рази міняли в зв'язку з цим. Ну, виправляли, вірніше, доповнювали. Тому це необхідно.
І пільгові категорії населення.
Пільгові в нас є і, на жаль, збільшуються в частині дітей військових Зе Се У. І всі ті прийняті, які держава прийняла, і наш виконком, ми виконуємо, і в нас їх, звичайно, більше, за, за що платить місцева влада. Збільшення.
Навантаження на соціальну сферу, опять же, правильно?
Так, так, так. Ну, ми повинні, бо ми маємо, бо вони мають право.
Ні, ну правильно.
Ну, ми свої зобов'язання будемо дотримуватися.
Ні, ну конечно.
Так, так.
Запитання ще, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую всім.
Наступне питання порядку денного про прийняття гуманітарної допомоги. Доповідає Іващенко Наталія Степанівна.
Київська обласна військова державна адміністрація передає Березанській громаді гуманітарну допомогу у вигляді двох автобусів шкільних марка Iris Bus Cruiseway. Один автобус дві тисячі сьомого року випуску, другий дві тисячі восьмого року випуску. випуску. Автобуси були отримані адміністрацією від Середньочеського краю Чеської Республіки. Адміністрація була отримувачем, а набувачем її безпосередньо вказана Березанська громада. Тому пропонується прийняти ці автобуси у комунальну власність Березанської міської ради, передати їх у оперативне управління та на баланс управління освіти, молоді та спорту і, відповідно, управлінню освіти, молоді та спорту Березанської міської ради здійснити організаційно-правові заходи щодо державної реєстрації автотранспортних заходів, автобусів, засобів.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження графіка здійснення контролю за виконанням умов договору купівлі-продажу об'єктів приватизації.
Відповідно до чинного законодавства, орган приватизації повинен щороку проводити контроль виконання умов договорів купівлі-продажу об'єктів приватизації комунальної власності.
Значить, і пропонується для того, щоб проводити е, планові такі е, контрольні перевірки, е, необхідно затвердити графік здійснення е, цих е, перевірок. Е, е, Здійснює повноваження ці покладені на орган приватизації, яким є Березанська міська рада, тому пропонується відповідно до вимог чинного законодавства за- затвердити графік здійснення контролю за виконанням умов договорів купівлі-продажу об'єктів приватизації Березанської міської ради на третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І в графіку передбачено <clears throat> перевірку е, договору купівлі-продажу об'єкта приватизації комунальної власності за результатом проведення електронного аукціону від тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Е, Об'єктом приватизації являється нежитлова будівля «Центр дозвілля», що розташована по вулиці Шевченків шлях, сто сорок два в місті Березань. Е, Контрольна перевірка планується на е, серпень-вересень поточного року. Прошу підтримати.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про проведення перевірки виконання умов договору куплі-продажу об'єкта приватизації.
Відповідно до попереднього ри- рішення е, щодо затвердження графіку здійснення м, планових перевірок, здійснити плановий контроль за виконанням умов договору купівлі-продажу е, об'єкта приватизації комунальної власності від тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року е, за період з серпня дві тисячі двадцять третього року по липень дві тисячі двадцять четвертого року включно. Об'єкт приватизації нежитлова будівля, розташована по вулиці Б- е, Шевченків шлях сто сорок два в місті Березань, і уповноважити представників Березанської міської ради для здійснення цього контролю. До складу представників <clears throat> включено Сивак Олег Володимирович, Івченко Євген Петрович, Мосінцова Іванна Олександрівна, Іванчук Юрій Анатолійович, Окладний Олександр Сергійович, Кирдаріма Ашиківна, Лепська Леся Васильівна, Олексійчук Людмила Валеріївна, Осадча Світлана Сергіївна, це головний спеціаліст відділу економіки, Харченко Сергій Григорович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, і Хмарська Наталія Володимирівна.
Запитання, пропозиції.
Да.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сімдесят восьмої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від нуль дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року номер чотири про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е,
Запитання є по даному питанню? Там надіс- надсилали. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Запитання по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер триста один про затвердження програми «Турбота» на двадцять перший двадцять четвертий роки.
Е, З метою соціального захисту найбільш вразливих е, категорій населення є потреба в дофінансуванні даної програми. Зокрема, ми пропонуємо додати вісімсот тисяч на надання матеріальної допомоги, в тому числі проведення складних хірургічних операцій та лікування онкохворих, малозабезпеченим особам з інвалідністю, дітям-сиротам та іншим категоріям населення, які опинились в складних життєвих обставинах. Е, Сюди також включено е, кошти, які е, прогнозую- прогнозовано будуть ви- е, виплачені погорільцям, ті, що казав е, Олег Володимирович. Е, Також е, пропонуємо п'ятдесят тисяч додати на виплату компенсації фізичним особам, які надають соцпослуги, та відшкодування послуг на поховання захисників та захисниць плюс двісті тисяч. Прошу, будь ласка, підтримати проект рішення.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двісті дев'яносто чотири про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Піпел Наталя Василівна.
На підставі звернень від бюджетних та комунальних установ громади е, вносяться зміни до бюджету по водоканалу триста тисяч на сплату за електроенергію, по комунсервісу триста тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів, по міській раді по енергозбереженню чотири тисячі на розробку передпроєктних рішень з вироблення електроенергії з вторинних ресурсів, Е, по дошкільної, дошкільній освіті двадцять тисяч на поточний ремонт системи водовідведення дощових вод е, садочку «Ластівка», по загальноосвітніх навчальних закладах е, на пальне для перевезення учнів в сумі п'ятсот двадцять чотири тисячі чотириста, на придбання деревини для облаштування майданчика в Недрянській гімназії дві тисячі двісті десять гривень.
Для очищення каналізації в Рижківській гімназії е, сімнадцять тисяч сто вісімнадцять гривень та на відрядження для е, загальноосвітніх закладів дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Для е, бухгалтерії просять дві тисячі шістсот сімдесят гривень на заправку картриджів. Для ремонту системи опалення З Д О «Ранок» просять сорок шість тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень. Для будівельних матеріалів для покрівлі спортзали Д Ю С Ш А «Старт» вісім тисяч двісті. Е, Також е, на матеріальну допомогу потерпілим від пожежі двісті вісімдесят тисяч по управлінню соціального захисту та на виплату одноразової допомоги військовослужбовцям, які вступають на військову службу за контрактом, тридцять тисяч гривень. Та на відділ капітального будівництва на поточний ремонт водостічної системи садового ліцею сто шістдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят чотири гривні. Відповідно до постанови чотириста вісімдесят чотири е, частково додаємо кошти на заробітну плату по виконавчому комітету на суму триста п'ятдесят чотири тисячі, по управлінню освіти вісімдесят п'ять тисяч, по відділу культури шістдесят одна тисяча, по фінансовому управлінню сто тисяч.
Запитання, пропозиції.
Конфлікт інтересів.
Я також заявляю про конфлікт інтересів. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Тепер в різному у мене є деяка об'ява, але лише для депутатів. Тому я пропоную закрити сесію і депутатів, і заступників залишити. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу підтримати.